Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про новорічні подарунки для підводних полювальників. Почнемо, мабуть, з коштовних. Найкрутішим подарунком для будь-якого підводного полювальника, як же я колись сказав, це буде підводна рушниця. Пневматична підводна рушниця – дуже кльовий подарунок для будь-якого підводного полювальника. Особливо в наших широтах. Ще це може бути гідрокостюм. Теж дуже кльова тема, але тільки треба правильно знати розмір. Всілякі неопренові штуки. Типа неопренові перчаточки, особливо трьохпалі, такі теплі, зимові, та неопренові носочки різної товщини. Підберемо, як буде потрібно. Потім ще це може бути ніж для підводного полювання, спеціальний ніж для підводного полювання використовується, або катушка на рушницю з таких менш коштовних, чи резиновий ремінь. Подарунків для підводного полювальника може бути дуже-дуже багато. Якщо треба вам вибрати щось, заходьте, будь ласка, до нашого магазину Батискаф або на наш сайт Batiakaf крапка ua. Всіх чекаємо. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!